Триває ранок надії, друзі. Цього ранку ми хочемо підняти важливу тему. На жаль, дуже актуальна сьогодні в нашій країні, тому що війна, тому що поранення і тому що багато різних форм інвалідності сьогодні є у багатьох українців. Так от, інвалідність та порядок її встановлення. Як все відбувається, яка тут система, що слід знати з юридичної точки зору, щоб все було офіційно і правильно. З нами на зв'язку Віталій Зубик, юрист, і про це все розкаже. Доброго ранку, пані Віталію.
Доброго ранку, студія.
Вітаємо. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. І, власне, дійсно є про що поговорити, тому що тема на часі для багатьох, особливо навіть з новими законами, законопроектами. Тому розкажіть нам, будь ласка, нагадайте, який є порядок встановлення інвалідності, власне, сьогодні?
Угу. Так, насправді в нас є два основні нормативно-правові акти, які регулюють взагалі набуття інвалідності. Це є наказ Міністерства охорони здоров'я номер 561 та постанова Кабінету міністрів України номер 1317.
Угу.
В них визначається основний порядок встановлення інвалідності. Що потрібно зробити особі, яка досягла вже 18 років, для того, щоб їй встановили інвалідність? Потрібно пройти 4 етапи. Перший етап – потрібно звернутися до вашого сімейного лікаря. Він, в свою чергу, має направити вас на другий етап. Це пов'язано з саме лікарями профільними, тобто по тому питанню, по тому проблемі, які у вас є, він має направити саме до того лікаря, який визначить детально, глибоко суть проблеми зі здоров'ям, яку та особа має.
Угу. Так.
Після того, як цей лікар визначив максимально кваліфіковано певний ступінь розладу, так, функції організму, ці всі документи збираються і йдуть до лікарської комісії, та, разом з цією особою.
Угу.
Тобто лікарська комісія, лікарська консультативна комісія, яка теж створена при цьому закладі охорони здоров'я, вона збирає ці документи, оцінює, чи це достатньо для того, щоб особі було встановлено інвалідність. Якщо так, підписується тоді всіма членами та також керівником цієї комісії і відправляється на четвертий етап це МСЕК, це медико-соціальна експертна комісія. Саме вона вже вправі, вона вже уповноважена визначати певну групу інвалідності за конкретною особою. Тобто чотири основні етапи: сімейний лікар, лікарі, так, профільні, третє – це лікарська комісія і четверте – це МСЕК.
Угу. Дуже дякуємо, дуже дякуємо, тому що сьогодні для багатьох це актуально, тим паче, що зараз сказали про те, що підтвердження інвалідності там потрібно так кожні 6 місяців проходити. Ось, тому дійсно ця інформація важлива.
Цікаво те, який має бути першопочатковий запит, от чи є якийсь перелік, наприклад, проблем, які можуть бути зі здоров'ям у людей, так, тому що є певні явні, так, це ампутація, тут вже чітко зрозуміло, але є там аутоімунні захворювання і всяке таке, чи є якийсь перелік, от, власне, за якими категоріями, яку групу інвалідності потім будуть визначати?
Так. На жаль, конкретного переліку по всіх хворобах, розладах функцій організму там немає, такого прям обширного, великого і так далі.
Угу.
Тому що ми розуміємо, що, на жаль, людський організм має властивість так хворіти там,
Угу.
абсолютно по різних факторах, критеріях і так далі.
Угу.
У нас є, зокрема, наказ МОЗ 561, в якому визначаються конкретно види захворювань, так, по яких не потрібно робити переогляд. Так? Тобто, коли ми знаємо, так, потрібно часто робити переогляд, якщо вам призначили групу інвалідності, а в цьому переліку визначається чіткий перелік захворювань або певних функцій організму, які не працюють належним чином, при яких не потрібно робити переогляд. І там, да, дійсно є чіткий список захворювань або просто втрати функції організму. Наприклад, там от зазначається, що якщо відсутність однієї легені або відсутність однієї нирки, це вже точно третя група інвалідності і точно без переогляду.
Угу.
Відповідно, якщо ви впевнені в тому, що ваша хвороба, ваша або просто відсутність певних органів або інших частин тіла є в цьому переліку, ви можете сміливо йти проходити цю всю процедуру і зазначати, що ви маєте право на таку-то групу інвалідності, тому що це чітко прописано в законодавстві. Але загального переліку по всіх хворобах, на жаль, такого немає. Тому що ми розуміємо, що це може, <laughs> тоді закон може мати там 1000 сторінок. Тому що, на жаль, хвороби, вони такі, вони їх дуже багато, і не можна
Угу.
Угу.
перерахувати всі. І навіть якщо перерахувати всі, чи не буде такого проблеми, що особа є певна якась унікальна хвороба, яка не вписана в цьому переліку, відповідно, не зможе отримати просто банальну інвалідність, тому що цей перелік є обмежений, так, якщо ми говоримо про чіткий перелік.
Так. Угу. Угу. Угу.
Дякуємо. Чи може особа самостійно подавати документи на встановлення інвалідності? Чи потрібна ще якась допомога експерта третьої людини?
Так. Відповідно до законодавства, то при першому перегляді МСЕК, так, медико-соціальної експертній комісії, коли ми отримаємо направлення з ЛКК, лікарської комісії, її має супроводжувати або голова ЛКК, яка підписувала це направлення, або це має бути сімейний лікар. Тобто при першому огляді МСЕК потрібно все одно допомогу, підтримку третіх осіб. А теоретично в майбутньому ви можете робити це самостійно.
Угу.
Дуже дякуємо.
Дякуємо. А чи є відмінності у наданні у цій процедурі, так, 4 кроки, які ви писали, встановлення інвалідності для дітей порівняно з дорослими?
Так, хороше питання насправді, тому що так, у нас є відмінність, вона не є значною, але вона є. Тобто діти до 18 років, вони не зобов'язані, їм не потрібно проходити МСЕК, так, медико-соціальну експертну комісію. Їм достатньо, щоб основний загальний висновок сказала лікарсько-консультативна комісія, тобто яка створена там на базі Міністерства охорони здоров'я там, за місцем проживання. Тому вони також мають пройти сімейного лікаря, так, терапевта, профільних лікарів по їхній проблемі, певній хворобі і так далі. І після того вже лікарська комісія вже визначає групу інвалідності за той конкретною ситуацією. До МСЕК не потрібно їх.
Ага, дуже дякуємо, що ви це зазначили. І знаєте, ви вже трохи говорили про це, але чи можна чуть-чуть трішки детальніше, які основні критерії визначення ступеня інвалідності, як вони застосовуються, от як відбувається, за якими принципами групування так, на групи, тобто так.
Так. Взагалі в системі так, охорони здоров'я в Україні в нас передбачається три основні групи інвалідності. Так? По суті, це такі є фактори, критерії, за якими ми можемо зрозуміти, яку ступінь втрати розлади, так, функцій організму особа має. Відповідно, перша, друга та третя група інвалідності. Перша група інвалідності, вона особлива, і вона складна, і вона плюс до того поділяється ще на дві групи – А і Б. Якщо простими словами, це є найбільш тяжка втрата функції розвитку організму, коли особа фактично не може здійснювати життєдіяльність сама, а коли питання йде про поділ на А і Б, тоді А, перша група інвалідності підгрупи А, це особа, вона не може нічого здійснювати сама по своїй життєдіяльності і обов'язково потрібен сторонній огляд, сторонній догляд з третьою особою.
Угу. Угу.
Відповідно, підгрупа Б, так, це також є стійка втрата розладу функції організму, при якій теоретично особа може себе доглядати, але все ж догляд рекомендується, так, посторонній, який допоможе їй здійснювати базові якісь функції, так, для життєдіяльності, там, приготувати їсти, там, піти в магазин і так далі. Тобто перша група інвалідності – це найбільш важкий стан особи, коли їй потрібен особливий догляд, їй потрібно додаткове обстеження, регулярні ліки, які вона повинна приймати для того, щоб підтримувати на рівні свій стан здоров'я. Друга група інвалідності Це той момент, коли особа також має розлад зі здоров'ям, він, можливо, не такий категорично сильний, як в першій групі інвалідності, але все ж вона не може здійснювати функції належним чином сама, і за нею також може бути там встановлено догляд і так далі. Просто питання стоїть в тому, що в цій групі інвалідності вона теоретично вже може бути зайнятися певною роботою, вона може виконувати певні якісь трудові функції, так, обмежено, так, але може, і відповідно вона може вже продовжувати проводити життєдіяльність в певній обмеженій, але формі, так, самостійно.
Угу.
І третя група інвалідності – це та група інвалідності, коли особа має, по суті, таку непрацездатність, але в певній мірі вона офіційно може бути працевлаштована на роботі, здійснювати трудові функції. Не є група інвалідності, вона може отримувати певні пільги, соціальні допомоги і так далі. Але все ж, наприклад, я зазначу, наприклад, так, одна легеня або одна нирка, або там ще якісь такі ознаки, так, безпосередньо особа може виконувати функції, але все одно при взаємодії з зовнішнім середовищем вона може відчувати певну, наприклад, дискримінацію з цього приводу і так далі. Тому три групи інвалідності, по яких ми можемо розуміти, наскільки особа є втрата функцій до здійснення функцій життєдіяльності.
Угу.
Так.
Дуже дякую. Віталій, ще таке запитання. Які права та пільги передбачені, власне, для осіб, які мають інвалідність?
Перш за все, особа, яка набула інвалідність, після того, як вона пройшла МСЕК, їй виписують таку взагалі документ реабілітація особи з інвалідністю. Так? Тобто, певний такий висновок, програма реабілітаційної особи з інвалідністю. Що це мається на увазі? Тобто вона отримує цей документ, по якому вона має лікуватися, і відповідно до цього документу вона має приймати певні ліки. І, відповідно, здебільшого ці всі ліки, вони є безоплатними для особи, яка набула цей статус. Відповідно, це одна із пільг, яку вони можуть отримати. Також особа може отримати певні соціальні пільги від держави. Так, у нас є державне соціальне забезпечення для осіб з інвалідністю. Там залежить від групи інвалідності, от особа може отримати там 100, там 80, 60%, залежить від ступеню. Так, перша група – це 100%, третя група – це 60% від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Тобто у нас це близько там 3 тисяч гривень, ми можемо розуміти, що от в такій мірі особа може отримати державне забезпечення. Крім того, там є різні пільги, наприклад, в навчанні. Так? Якщо особа навчається, вона має право отримати на соціальну стипендію, так? Або вона має також право, пріоритетне право на вступі до навчальних закладів. Ось, також ми можемо говорити, що крім державної допомоги, ми ще маємо допомогу, яка надається місцевими органами влади. Так? Там, наприклад, Різного роду пільги в транспорті, так, які особи можуть використати для того, щоб безоплатно скористатися тим чи іншим видом транспорту.
Угу. Так.
Або, наприклад, вони можуть отримати від держави безоплатно, наприклад, коли відбулася ампутація певної кінцівки, вона може отримати безоплатно, відповідно, так, от, сам орган, так, для того, щоб нормально виконувати свою життєдіяльність.
Угу.
Відповідно, програм багато, держава сприяє цьому, держава є прямий обов'язок це робити, тому що держава зобов'язана належним чином виконувати свої функції, щоб особи з інвалідністю не почували себе дискриміновані в суспільстві, там, наприклад, в середовищі, на вулиці і так далі. Вона зобов'язана робити так, щоб особи з інвалідністю почували себе комфортно, нормально, і тому багато нормативно-правових актів якимось чином сприяють тому, що особи з інвалідністю мають, скажімо так, позитивну дискримінацію. Це в тому значенні, що вони мають трішки більше певних прав, привілегій для того, щоб зрівняти з людьми, які цієї інвалідності не мають.
Угу. Угу. Пане Віталію, дуже дякуємо. Знаєте, інколи мені здається, що також, якщо ви зазначали, що в законі не прописані так перелік всіх хвороб, які можуть бути використані як типу підстава для того, щоб встановити інвалідність. І інколи, чи може бути таке, що результат оцих чотирьох кроків, можливо, негативний в плані тому, що інвалідність може не встановити людині. Чи можна після цього оскаржити рішення МСЕКу, і як це зробити, в яких випадках це можливо?
Так. Так. Звісно, можна, і це потрібно робити, якщо ви дійсно не погоджуєтеся з рішенням МСЕКом, якщо вам не призначена інвалідність або призначена інвалідність не тієї групи, на що ви думали, так? Тобто ви можете оскаржити, перш за все, це до, якщо ви проходили МСЕК за своїм місцем проживання, ви можете звернутися до міських чи обласних МСЕК, які до вас є найближчі, для того, щоб оскаржити це рішення. Тобто ви приносите це рішення, говорите про те, що ви не згодні з ним, і протягом 30 днів ви маєте право це зробити, заявити про своє право на оскарження, і вони мають переглянути це рішення. Якщо ж вони, в свою чергу, не змінюють це рішення або, на вашу думку, теж якимось чином зловживають своїми правами і не виконують свої функції належним чином, ви можете звернутися до суду. Та в судовому порядку ви можете заявити про те, що ваша там певна хвороба, ваш певний розлад, він вважається або за вищим ступенем інвалідності, так, або він взагалі є ознака інвалідності вашої ситуації. Відповідно, перше, це основне зробити це до вищестоящого органу, до вищестоящого МСЕК в нашому ситуації. Коли вже це не допомогло, потрібно звернутися до суду.
Угу.
Віталій, дуже вам вдячний за ваші відповіді. Дійсно, чи ти бажаєш ще щось запитати?
Ну, у мене ще одненьке <laughs> маленьке запитання стосовно того, перегляд ступеня інвалідності.
Ну, давай, давай.
Чи можна, от я розумію, що є раз в півроку, так, треба...
Ну, зараз у зв'язку з мобілізацією, там, то мужчинам потрібно раз в півроку, якщо не помиляюсь, підтверджувати знову свій статус інваліда.
Так. Так, якщо у людини раніше цього змінилося здоров'я, чи може вона раніше звернутися, щоб переглянули ступінь інвалідності?
Так. Так, розуміємо, що здоров'я – це таке питання дуже змінного, має змінного характеру, так, ми розуміємо, що не можна його запланувати і так далі. І там певний строк, який визначений в рішенні МСЕК про переогляд.
Угу. Угу.
Відповідно, може змінитися в залежності від стану здоров'я, яке ви маєте. І, відповідно, це все питання такого характеру часу. І якщо ви дійсно особа відчуває, що здоров'я її значно погіршилося або значно покращилось, вона знову ж таки може звернутися вже до сімейного лікаря, прийти знову ж таки лікарів профільних і так далі, пройти цю всю процедуру для того, щоб їй зробили переогляд. Відповідно, якщо вона дійсно відчуває, що це може дійсно вплинути на рішення комісії. Тому особа має право цим скористатися, і якщо вона розуміє, що ситуація знову ж таки погіршилася або покращилась, вона може це зробити.
Угу.
Дякую, Віталій. І ще є одне запитання, якщо маєте що сказати, можете прокоментувати. Доброго ранку. Якщо у дитини з дитинства сахарний діабет і вона інсулінозалежна, і їй потрібно проходити комісію кожен рік після того, як виповниться 18 років. Щось знаєте про це? Таке от запитання.
Так, тобто в нашій ситуації відбувається це тут наступним чином, що до 18 років лікарська комісія визначає так інвалідність і так далі. Після 18 років лікарська комісія передає вже повноваження МСЕК. І в нас є певні, як я назвав в наказі 561 МОЗ, там визначено і захворювання, так, при яких не потрібно робити переогляд. Якщо, наприклад, сахарний діабет в цій ситуації є в цьому переліку, коли не потрібно робити переогляд, відповідно, дитині не, вже дорослій людині, так, вже це не потрібно робити. Відповідно, якщо, на жаль, цієї хвороби або, на щастя, цієї хвороби немає в цьому переліку, то дійсно потрібно робити, відповідно, знову огляд, відповідно, для того, щоб продовжити ось цю інвалідність.
Дуже дякуємо, що це якраз було питання від нашої глядачки. Спасибі, Віталій, за цю таку чудову конструктивну розмову, за ваші відповіді, тому що для багатьох це сьогодні дійсно питання на часі. Вам бажаємо захисту Божого, миру Божого вам та вашій родині. Спасибі.
Дякую. Мирного дня.
Навзаєм.
Дякуємо.
Друзі, Віталій Зубик, юрист, був з нами у цій розмові. Нагадуємо, що розмову з юристом ми окремо зберігаємо ще на нашому YouTube-каналі «Ранок надії», де ви можете згодом ще раз переглянути, ну а також використати цю розмову, можливо, для інформації вашим близьким.